Четвертий Владислав Рудешко, п'ятий Віталій Сутиський, 10-й Артур Борисов, восьмий Олександр Гибало, 23-й Ігор Кільмухамед. І знову в атаку вибігають Руслан Бабак і розганяє. А Борисов не влучив. Вкинув голкіпер Фокуса Кучер. Сергій Гибало. Сібним лідером турнірного становища необхідно обігрувати харків'ян. Старт гри яскраво пригадується навіть один із гравців Фокуса, який не брав участі у матчі проти Лідерс, Антон Рос. Навіть десь вже у Фокуса Лендич, це Віталій Кучер, він сьогодні голкіпер. При цьому атака продовжується. Олександр Гибало із центральної зони низом пробиває, несильний удар і Варча таке протиснути зумів дев'ятий номер сімку Фокуса Максим Ясененко. Сергій Гибала. 5 хвилин грати. Що в першому таймі момент може бути. Рука. Рука в штрафному майданчику. Пенальті виконуватиме Фокус біля м'яча Сергій Гибало. Він проти Андрія Варшака. Із правої ноги Сергій Гибало не забив. У трьох харків'яни після вилучення Артема Ясененка. І Перенчук. Його удар і буде кутовий від рук Андрія Варчака. Роман Мосейчук, 20-й номер колективу Харків. Гибала. 11-ка з лівої гол. 1-0. На 19-й хвилині Фокус повів. Сергій Гибало, автор першого забитого м'яча у цій зустрічі. Не вийшло з точки. Із гри відзначився Сергій Гибало.
Максим Ясененко. Віталій Кучер забирає. Вкидання від Кучера. Гибало перекинув. Дублі 2-0. Дублі 2-0, друзі, на тій же 19-й хвилині Сергій Гибало подвоїв перевагу Фокуса. Закинув за комірець Андрію Варчаку. Якщо сумувати, Андрій Варчак протягнув на чужу половину поля. Б'є Сосєдка. Другий тайм розпочався матчу другої ліги за участі таймі. Пробивав за меж карної зони, влучав у хрестовину. І також Максим Ясененко, можемо пригадати, мав момент замкнути дальню стійку. Не зумів того зробити номер 9. Пробиває четвірка Рудешко. Перед собою Варчак відбивав. Другим темпом розвивається цей випад. Б'є Олександр Гибало і Сімко. І може бути небезпечна відповідь. Олександр котив на Сергія. Друга спроба, але вже з ударом від номера 8. Момент Максим Ясененко. Проти нього обходить Владислав свого опонента. І в центр. Удар, потужний удар від Олександра Гибала. Ясененко. Френчук здорово грає на випередження. Борисов взяв на себе ініціативу Артур. Довкола нього одразу кілька суперників, а саме два опоненти. І Борисов м'яча втрачав. Олександр Гибало назад. Ференчук. Відбір класний від Мороза. Голкіпер, вийшов голкіпер. Бондарчук. Можна вибігати. Бондарчук. Ляшковецький скинути. Сосєдка. І на кутовий назад. Шлях м'ячу Сергій Гибало блокує. І опісля Фокус перехоплює. Втікає. Б'є з правої Сергій. Йому Фокус. Гибало. Сергій Гибало. Сергій Гибало. Але скинув і повернув уже Забродський на п'ятірку. Харків'яни заволоділи. Бабак відіграє. Пауза для лайву. Тож Руслан Бабак відіграє один м'яч для харків'ян. На 14-й хвилині рахунок, друзі, стає 2-1. Руслан Бабак. Низом. Пробивом. Вирішив її дати, бо овації були чужі.
Гибало. Сергій під праву. Стійка. М'яча аут розіграв Фокус. Зараз Забродський. Ні, не буде голу, каже Олександр розбирається. Голкіпер і Ляшка. У цьому чемпіонаті колектив Харків не побореться. А от відібрати очки в лідера. Хвилині гри. Сергій Гибало обіграв Мосейчука. І тут не влучає в ствір. Сергій Гибало. Жовта картка 8. Ці Фокус. Олександру Гибалу. Олександр Гибало. На 11-ку Сергій. Проти нього Максим Ясененко. Близько 30 секунд чисто часу. Ще грати! До кінця пішов і віддав асист Сергій Гибало. Відзначається Владислав Рудешко 3-1. І цим взяттям воріт, мабуть, фокусники вже закривають гру на свою користь. Третій гол опинився у воротах колективу Харків. Максим Ясененко активно апелює про перегляд ВАР.